Всім доброго ранку. Сьогодні поговоримо з вами про таку цікаву і невідому або маловідому річ, як підземну в лапках Трою України. Що це таке? Підземна Троя України. В минулому в Києві я мешкав у Феофанії, є такий район у Києві, і у 1984 році, вже давненько, перед самим Новим роком, з собакою здійснив доволі протяжну прогулянку лісом до іншого району Києва із такою цікавою назвою, про що ще ми поговоримо колись, якщо дійде до цього час, Китаїв. Дивіться, який так. Такий район є в Києві, і Феофанія цікава назва, і монастир там є, і багато чого є, і могильники давні є, які розкопують чорні археологи, шукають там золото, але там золота нема, там бронза. Це давні, їм багато тисяч років тим могильникам. Так, вони там все всіяно. Це ж люди жили тут ще далеко до Трипілля 8 тисяч років тому. Так ось, я пішов до цього Китаєва, дуже цікавий теж район і в рельєфі, та всьому іншому, і історично, і там теж є монастир, ну, в будь-якому сенсі, в історичному, географічному сенсі це надзвичайно цікава земля, вже практично біля самого Дніпра. І от настала чергова відлига, яких у нас у Києві буває до 9 за зиму, і може сніг сходити і знову випадати. І тут сніг стрімко зійшов. Тримаючи собаку на повідку, я вийшов на безлісу Дніпровську кручу, звідки відкрився, ну, карколомний запаморочливий вид на замерзлий Дніпро і його лівий берег. В одному місці потоки талої води Ну, розмили ґрунт, він осунувся. Я відпустив собаку з повідка, він підбіг до цього місця і почав рити лапами землю. Не встиг я підійти до нього, а там <laughs> крутий такий схил, хоча я вже біг, як собака зник під землею. Звідти долинав його гавкіт. Я бігав сотні метрів по цьому крутому дніпровському схилу, орієнтуючись майже на безперервний гавкіт, леміт собаки. Ну і лемент цей лунав то там, то сям, <laughs> і я за ним бігав, потім повернувся до лазу, до того, де зник пес. Підійшли інші люди, яких зацікавила ця подія. Почали допомагати, кликати собаку. Через деякий час собака виліз на поверхню. І з того часу я зацікавився підземними лабіринтами столиці України. Ну, з часом стало мені зрозумілим, що в надрах правого високого берега Дніпра, а це Придніпровська височина, дуже цікава, до неї туди і Канівські гори знамениті відносяться, про які ми теж будемо пізніше говорити, і знаменитий Трахтемирів із його козацькими цвинтарами, з мальтійськими хрестами, які стоять над ними, теж загадка надзвичайно цікава, про яку теж будемо говорити. Це ж унікальна річ не тільки в Україні, це в Європі, у світі. Цвинтарі козаків, поранених, які в боях, які померли там і поховані, і над ними стоять мальтійські хрести. Це що вони були? Лицарями Мальтійського ордену? Та ми взагалі нічого не знаємо про себе. Нічого не знаємо. Ганьба нам, ганьба нашій історії і так далі. Тому ми її через географію розглядаємо, тому що географія об'єктивна річ. І ось що ж я відкопав з того часу, з 1984 року, що от у цих всіх схилах Дніпра, а Дніпро ж не просто так тече.
Він тече в розломі. Всі великі річки, та й не тільки великі річки, вони закладені в розломах і течуть з земної кори. Так. І цей розлом, виявляється, просто в самому центрі Києва знаходиться. Потім будемо говорити, які наслідки всього цього, от цієї геологічної будови, таємниці геологічної будови і того місця, чому Київ саме тут. І чого його не можна замінити якимось іншим місцем для побудови столиці. Так ось, від Вишгорода, ну, на північ від Києва знаходиться, ну, сама назва навіть, дивіться, які тут чудові речі навколо Києва. Це ж замки стояли, від слова городити, городище. Це фортеця загороджена була тут. А тут біля нього Вишгород на півночі, потім пішло на захід. Там Білогородка, Ясногородка, Чорногородка. І скрізь у кожному з цих сіл в центрі знаходяться залишки замку, який тут існував тисячі років. Так ось, повернемося до нашої підземної Трої. Від Вишгорода на північ від Києва до Канева за понад 150 кілометрів простяглося найграндіозніше у світі підземне печерне місто. Про нього українці нічого не знають. Ну, для цього ми з вами і зустрічаємося, щоб ви хоча б довідалися, когось може це зацікавить, може якісь структури, може іноземці, які після війни почнуть вкладати гроші в розвиток нашої держави, трильйони доларів, то вони почують про оце, або їм ті люди, які будуть це все реалізувати, нагадають, що є ж такий величезний туристичний ресурс, який треба використати. Тому що наприкінці ХХ століття в Туреччині відкрили невелике підземне місто. Зовсім випадково. Зовсім випадково. Там у своєму льоху в погрібі якийсь чоловік, ну, провалилася земля, він став туди копати, <laughs> зайшов в це підземне місто. Тепер він ним володіє і перетворився фактично на мільйонера через те, що туди тисячі й тисячі туристів.
Приїжджають з усього світу. Місто стало національним історичним надбанням Туреччини та і всього світу. У нас же відношення до історичних надбань нашої нації, на жаль, зовсім інше. Вже значно пізніше я довідався, що грандіозне підземне печерне місто має підземні церкви з золотими іконостасами, опалення. Це наша підземна Троя має церкви з золотими іконостасами, опалення, житлові приміщення, комори для зберігання якихось харчових продуктів і таке інше. Воно могло одночасно вмістити сотні тисяч людей. Ну і виникає тоді просте запитання, які ж природні і історичні передумови створення такої велетенської підземної галереї, яку рили тисячі років. Ось ще один приклад того, як наступність між всіми тими часовими проявами української нації від трипільської цивілізації до нинішньої України. Тому що останні печери то вже рили там у 19 столітті. Так. Отже, подивіться, ми з вами пізніше, тому що в нас зараз вже часу немає, будемо говорити, як же це все утворилося із історичної і із географічної, і навіть геологічної точки зору. Так. Всім здоров'я і удачі. До наступних зустрічей.